Об'єдналися заради спільної цілі. Так у Рівному проходив фестиваль під назвою «FOODFEST». Частина коштів з кожного вхідного квитка – донат на потреби наших захисників та захисниць. Організатори кажуть, мають амбітну ціль – зібрати 1 000 000 гривень.
На нашому фестивалі ми збираємо кошти. Сьогодні не про відпочинок, а про необхідність допомоги для нашого фронту. Збір для 14-го окремого полку БПАК. До нас приїхали хлопці вчора прямо із фронту, і вони приємно вражені. Приємно вражені, що люди приходять, люди купують лоти, люди відгукуються, і я думаю, що ми закриємо нашу ціль.
Цей фестиваль у Рівному проводиться не вперше. Цього разу збирали кошти, аби підтримати 14-й окремий полк БПАК.
Ми нищимо ворога на його території. Дякую. Ми палимо склади, логістику, боєприпаси. Ми працюємо по всій лінії фронту, від Херсону до Сум.
Пані Наталія проходить службу в цій бригаді вже третій рік. Каже, приємно вражена щедрістю рівнян.
Я дуже рада особисто побачити людей рівненських, тому що Рівненщина нам допомагає. Близько 30 громад Рівненщини виділяють нам кошти на допомогу підрозділу для забезпечення і потреб. Є такі потреби у техніці, оскільки підрозділ технологічний, і відповідно ми застосовуємо новіші засоби. А новіші засоби і пересування, це автотранспорт, і ремонт техніки, і інші засоби, які необхідні для виконання бойових завдань.
Смачну та апетитну їжу для гостей заходу готували знавці своєї справи. Кажуть, голодним не лишиться ніхто. Асортимент їжі у них на будь-який смак.
Ми приїхали до вас частувати вас нашою смачною ковбаскою, шашличком, курочкою, свининкою, телятиною. Хачапурі на шампурі дуже смачно. По швидкості ми все встигаємо поки.
Жителі та гості міста мали змогу не лише смачно поїсти, а й відпочити та насолодитися виступами улюблених виконавців. А діти ще до початку дійства займали місця, аби бути в перших рядах та насолоджуватися особливою атмосферою.
Захід дуже цікавий, проходить в дуже дружній атмосфері. Багато торгових точок, які також продають продукти, різні напої. Це все спрямовано для того, щоб зібрати кошти для наших хлопців. Думаю, що це дуже важливо, тому що всі ми маємо бути разом, маємо всі підтримувати людей, які нас захищають. І дякую організаторам, які організували цей чудовий захід.
Окрім того, рівняни мали можливість відчути себе і справжніми зірками. Гості свята співали в караоке на Майдані та обирали переможців.
Яка там приблизна сума? 5 тисяч Джокер нам дав. Тут було у нас 13 600, це 18 600.
23,5 тисячі гривень. Ваші оплески вам, дякую вам.
Як зазначає піар-директорка фестивалю Софія Момонт, для рівнян та гостей міста намагалися знову влаштувати цікаве дійство.
У нас тут фудкорт більш як на 30 учасників з цілої України. Це риба, м'ясо, фрукти в шоколаді, багато локальної продукції, молочні ферми. На сцені у нас такі артисти, як в перший день у нас виступала Анна Трінчер з хедлайнерів та Калуш. Сьогодні чекаємо як так. І вдалося організувати для рівнян такий сюрприз, як Надя Дорофєєва. Після фестивалю будемо знати загальну кількість людей і загальну суму того донату, який ми зробимо на 14-й полк.
Також від міської влади для військових було передано два «Мавіки 3Т» та два дороговартісних генератори на суму понад півмільйона гривень.
Назва «Рівне разом», те, про що я казав, разом. Разом армія і разом народ. Міцний тил дозволяє нам успішно бити ворога, а вам дозволяє бути впевненими у тому, що не повториться історія того, що міста Західної України будуть передавати естафету столиці. Ми обіцяємо зробити все для того, аби ворог горів, і, як сказав наш побратим, горіли його пірники. Слава Україні!
Скільки вдалося зібрати під час цього благодійного заходу, організатори наразі підраховують. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.